Вітаю, в ефірі програма «ЕкоФактор». Стан нашого навколишнього середовища майже цілком залежить від того, як ставляться до нього люди. Якщо бережеш, то буде все добре. Наше місто за часи Радянського Союзу було розбудовано як промзона. Воно було сплановано згідно правила праця-відпочинок. Звичайно, тихий Олександрівськ перетворився на вируючий промисловий осередок. Заводи, що були побудовані на цій території, не припиняли роботу, а люди, котрі працювали на великих підприємствах, селилися поряд у бараках. Віра в те, що ми наш, ми новий мір построїм, робила заробітчан впевненими у щасливому майбутньому. Тому і продуктивність праці була на вищому рівні. Потихеньку недалеко від заводів почали розбудовуватися райони, з'являлася необхідна для життя інфраструктура. Але протягом довгих років існування Радянського Союзу на першому місці був видобуток продукції, а не рівень життя та стан здоров'я звичайних людей. Люди, що жили за тих часів, пам'ятають, як важко було дихати у місті, бо сильно забруднене повітря, навіть випрана власноруч білизна, після того, як її висушували на вулиці, мала сірий колір. За останні роки екостан повітря дещо покращився, але не через те, що було реконструйовано щось у наших підприємствах. Просто деякі з них взагалі не працювали. Зараз в умовах війни декілька разів запорожці скаржилися на дуже сильне забруднення повітря і знову поставала проблема, яку наші підприємці не поспішають вирішувати. Розуміємо, зараз не той час, але чомусь у нашому місті завжди не той час. Тепер, коли багато українців евакуювалося до інших країн, задля своєї безпеки і їм прийшлося доволі довго перебувати на чужій території, вони на власні очі побачили, що там дуже цінують навколишнє середовище. Люди у більшості поважають довкілля, ставляться до нього з любов'ю, суворо виконують існуючі закони стосовно екології і не скаржаться на великі штрафи у разі їх порушення. Коли я спілкуюся з українцями, що виїхали за кордон, мені на згадку спадають слова нашого воїна, до речі, добровольця, комбата Зе Се У Павла Вишебаби. Між іншим, це дуже цікава людина, що за мирних часів завжди виступала за чисте довкілля. Він журналіст, музикант, екоактивіст, співзасновник та голова громадської організації «Єдина планета». Зараз веде дуже активне спілкування у соцмережах, має свою думку стосовно багатьох актуальних питань.
Дивитесь, як там все влаштовано. Дивитесь, о, класно, так можна було, приїду, приміню це в Україну. Тренінг, як все влаштовано.
Потім сюди, коли повернетесь, будете приміняти всі ці практики. Я знаю, вам там також непросто, але ми тут не гуляємо. Давайте, ми захищаємо тут державу, ви там дивитесь найкраще, що можна примінити в Україні, обов'язково повернетесь, щоб примінити це.
І після цих слів я вмовила багатьох українців у необхідності ділитися своїми враженнями про краще, що вони бачили у різних країнах світу. Отже, ми запрошуємо наших співгромадян ділитися своїм досвідом та спостереженнями з журналістами програми «ЕкоФактор». А ми розповімо вашу історію на весь світ. Тільки спільними діями ми зможемо зберегти і покращити своє довкілля.
Ірландія,
Привіт, я з України. Що недавно ми приїхали до Ірландії, і я хочу вам розповісти, як ірландці відносяться до екології. Подивіться, будь ласка, на першу пам'ятку. Якщо ти йдеш на пляж, то ти повинен все сміття зібрати з собою. По-друге, якщо ти маєш собаку і з нею гуляєш, ти повинен прибрати після неї все сміття. Для цього є спеціальні контейнери, в яких висять е, пакетики. Якщо ти не прибрав за своєю собакою, ти отримаєш штраф сто п'ятдесят євро. А це для вашої уваги контейнери для різного сміття.
Тут для змішаного скла, це все для змішаного скла, тут для пляшанок, тут для одягу, взуття, е, штор, е, рушників і покривал. В принципі, ось і все.
У дві тисячі другому році Ірландія, одна із найперших країн, запровадила збір на поліетиленові пакети. Тому вже в дві тисячі п'ятому році на одну людину в рік виходило десь дванадцять пакетів. В Ірландії ви в жодному разі не зможете побачити недопалків чи якесь сміття на узбережжі чи на узбіччі. Подивіться, будь ласка, який чистий пляж, який чистий і гарний океан.
Отже, ірландці дуже обізнані з приводу екології. В них все навкруги чисто та процвітає.
Швейцарія,
Доброго дня, мене звати Анастасія, і зараз я знаходжуся у Швейцарії, бо навчаюсь тут у виші. Через те, що я музикант, я побувала в багатьох країнах Європи, і сьогодні хочу вам розповісти про воду в Європі. Точно знаю, що в таких країнах, як Німеччина, Австрія, Італія, Англія і тут, у Швейцарії, люди вільно п'ють воду з-під крану. Це не тільки безпечно, але й смачно. Люди можуть бути певними, що вода з-під крану без усіляких бактерій або вірусів, тому що регулярно тут оновлюється водопровід. Кожна людина, яка виходить з дому, може набрати собі у спеціальну екопляшку, не, не таку, як в мене, воду, І це зручно, і не шкодить навколишньому середовищу, тому що це не пластик. Але якщо раптом ти дуже поспішав і не встиг набрати собі воду вдома, ти можеш зустріти на своєму шляху такий кран з чистою водою. Можеш набрати собі воду. Вона буде абсолютно чиста та ще й смачна.
Швейцарія.
Добрий день. Я Єлисей, я родом з міста Запоріжжя. На зараз навчаюсь у Швейцарії у місті Лугано та хочу розповісти про таку дуже цікаву річ та, на мій погляд, дуже актуальну проблему для мого рідного міста – це повітря. Та нещодавно я отримав рахунок на таку річ, як податок на чисте повітря. А, на мій погляд, це дуже актуальна проблема для мого рідного міста Запоріжжя, а, бо кожен день я читаю в новосних пабліках про погіршення стану повітря. А, та я хочу сказати, що це дуже унікальна та дуже цікава річ, як податок на чисте повітря. А як результат цього податку, місцеві дуже мало хворіють онкозахворюваннями, дуже мало хто хворіє на якісь хвороби легень. Та, на мій погляд, на мій погляд, це дуже цікава річ і дуже цікаве вирішення питання цим податком чистого повітря.
Швейцарія.
Доброго дня, мене звати Даніїл, я студент Швейцарії. Я хочу вам трохи розповісти про рибалку в європейських країнах, а зокрема в Швейцарії, бо я дуже великий поціновувач рибалки, але тут цей процес трохи складніший, ніж у нас вдома. Бо він дуже сильно законодавчо врегульований а, і дуже сильно контролюється. Тут не можна просто так взяти вудочку і в час, який тобі заманеться, прийти і рибалити. По-перше, ти повинен скласти іспит десь зі ста питань на поведінку риб, на захист природних ресурсів, а і потім отримати ліцензію. Але це вже інше питання. Все це робиться для того, щоб свідомо використовувати природні ресурси. Тут майже немає браконьєрства, майже немає неконтрольованого вилову риби. Тут все дуже чітко. Але є і інша сторона. Це дуже велика ціна ліцензії, десь приблизно шістдесят франків на одну людину. І тому, от ви бачите, на цьому мальовничому озері на пірсі зараз жодного рибалки, бо це дуже велика ціна навіть для місцевого жителя. Не дивлячись на те, що озеро сповнене всіляких видів риб, тут є і форель, і харіус, і інші дуже класні види. А є ще дуже одна цікава деталь. А, в Швейцарії заборонено ловити за принципом «спіймав, відпусти».
Тобто всю рибу, яку ти піймав, ти повинен забрати з собою, окрім випадків, коли вона менше стандартів, і, е, або ця риба знаходиться під загрозою винищування. А казати добре це чи погано, я не можу, вирішувати вам. Але я дуже хочу, щоб в нашій країні ми також свідомо ставились до біоресурсів нашої країни, також свідомо їх використовували і робили нашу країну краще.
Німеччина,
Вітаю! Хочу поділитися враженнями з Німеччини, а саме з тим, як зберігається природа у такому великому модернізованому місті, як Мюнхен. У кожному кварталі міста є парки. Це можуть бути величезні парки біля озера, також це можуть бути просто маленькі парки в офісних кварталах або у звичайних житлових кварталах. У цих парках люди відпочивають, особливо влітку можна побачити, як усі виходять, вигулюють своїх тварин або просто влаштовують пікніки. І також в цих парках проживає дуже багато тварин. Наприклад, біля озера ви можете побачити багато лебедів, качок, а також у маленькому парку біля житлового будинку живуть навіть кролики, і їх ніхто не чіпає, вони просто проживають поруч із людьми.
Канада,
Доброго дня, мене звати Марія, і я вже майже півроку знаходжуся у Канаді, в місті Монктон. І зараз я хочу вам розповісти про те, як вони відносяться тут до переробки сміття, до тварин і до вторичного використовування меблів. У кожній домівці є по три сміттєвих баки для харчових відходів, для переробних та для непереробних. Тут майже немає безхатніх тварин.
У канадійців є одна звичка щодо меблів, яка мені дуже подобається. Якщо вони вирішили позбутися деяких старих меблів, вони їх не викидають, а в першу чергу виставляють це собі на подвір'я або біля смітнику на декілька днів. Кожна людина, яка цього потребує, може забрати її собі абсолютно безкоштовно. Це дуже допомагає новоприбувшим людям обжитися на новому місці.
І до вашої уваги цікаві розповіді наших українок, що давно мають громадянство інших країн, але під час війни ведуть активну волонтерську діяльність, спрямовану на допомогу Україні.
Канада,
Живе за принципом двох баків. Тобто в один бак складають все, що можна утилізувати: папір, пластик, скло, а в другий складають те, що переробці не підлягає. Але є деякі міста в Канаді, і одне з таких міст – місто Морден, яке живе за трибаковою системою. Що це означає? Давайте подивимося, що в перший бак, в синій, вони складають все те, що можна переробити, тобто те, що йде на утилізацію. В другий – те, що утилізувати не можна, те, що не перегниває. І в третій йде компост. Компост – це продукти харчування і те, що легко перегниває і можна використовувати або на полях, або на городах.
Франція.
Добрий день! Мене звати Оксана, і я б хотіла поділитися з вами французьким досвідом сортировки сміття на прикладі, на прикладі одного невеликого містечка Нофль-ле-Шато на заході Паризького регіону. Так, у Франції існує чотири типи контейнерів для, для сміття. Почнемо з першого, це контейнер з кришкою жовтого кольору. Він призначений для відходів такого типу, як консервні банки, пластикові пляшки і флакони, також йогурти, йогурти, стаканчики для йогуртів або, наприклад, коробки для яєць. Інший тип контейнеру – це з зеленою кришкою, він призначений для відходів домашнього типу, і попередньо він складається, це сміття складається в пластикові кульки. Існує третій тип контейнерів з синьою кришкою, це для паперу і картону.
Також існують невеликі сміттєві контейнери з пакетами для тих, хто вигулює своїх домашніх улюбленців. Четвертий тип сміттєвих контейнерів – це для скла. Існує також два типи компосту. Є компост для рослинних відходів, які збираються потім в паперові пакети, і їх потім виставляють перед оселею. І раз в місяць з квітня по листопад служби міської влади роблять їх збір.
Все, що почули і побачили, дуже корисний досвід. Він має право на існування у розвинутих країнах. Перемога, без сумніву, буде. Почнеться оновлення нашої неньки України, у тому числі її екологічного стану. І саме за часи війни люди почали цінувати те, що є, повірили, що майбутнє довкілля залежить від кожного з нас.